Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Звіт за цей день. Перше наші воїни сьогодні на селекторі доповідали. Розвідка головком, СБУ, міністр оборони, загалом ситуацію на фронті, конкретні напрямки, снаряди, техніка, все для фронту. Авдіївка, Куп'янськ, Бахмут. Також південні напрямки, дуже інтенсивні російські штурми, і особливо на Донеччині. Ми маємо розуміти, що у Путіна зараз дуже. Цинічна і конкретна політична мета, і він готовий убити скільки завгодно своїх людей, бо хоче на першу половину грудня показати хоча б якийсь тактичний результат тоді, коли планує оголосити про свої вибори. Росія вже втрачає під Авдіївкою і солдатів, і техніку швидше та масштабніше, ніж, зокрема, під Бахмутом, витримувати цей їхній натиск. Надзвичайно складно. І кожен наш воїн, який тримає позиції, кожен наш воїн, який виконує бойові завдання, саме там заслуговує на надзвичайну нашу вдячність. Справжні герої. Чим більше російської сили буде знищено зараз під Авдіївкою, тим гірше для ворога буде загальна ситуація, загальний хід цієї війни. Я хочу зараз особливо відзначити воїнів 53 та 110 ї окремих механізованих бригад і артилерістів 55-ї окремої артилерійської бригади. Усі вони б'ються саме на Авдіївському напрямку. І цими днями дали Україні найкращі результати. Дякую вам, воїни! Відзначу також бригади, які воюють на інших напрямках і заслуговують вдячності. Це 57 -ма окрема матопіхотна бригада. Її воїни захищають Куп'янський напрямок. Дуже потужна. Дякую. Дякую, Лиманський напрямок. 68-ма окрема єгерська бригада. Молодці хлопці і звичайно Бахмутський напрямок, артилеристи 26-ї бригади, 92-га окрема штурмова бригада та 30-та окрема механізована бригада. Я дякую усім вам, воїни. Продовжуємо працювати з нашими партнерами, передусім в Сполучених Штатах, щоб підтримка України зберігалась саме на тому рівні, який потрібен зараз. Я вдячний партнерам за розуміння українських потреб. Цими днями у Вашингтоні українська делегація, перша віце-прем'єр Юлія Свириденко, керівник офісу Андрій Єрмак. Представники Міністерства юстиції та наших команд, які просувають зокрема посилення санкцій проти Росії та використання заморожених активів Росії для підтримки нашої держави, відбулись вагомі зустрічі держсекретар США та його команда, радники з питань національної безпеки президента США та лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, представники громадських сил. Америки, керівники міжнародних фінансових інституцій та агенції з питань розвитку готуємо наступний рік. Буде буде непросто, ми усвідомлюємо це, але ми робимо все, щоб позиції України зберегли надійність і найближчими тижнями запланована відповідна робота з європейськими та іншими нашими партнерами. Ще кілька речей. Я відзначу сьогодні роботу усієї нашої команди та тих, хто допомагав щодо порятунку громадян України із сектору Газу. Це дуже, дуже складна, чутлива, багаторівнева операція. Врятовані більше 200 людей. Ми готуємо і наступні групи для евакуації. Я хочу подякувати всім. Я подякую владам Єгипту та Ізраїлю. Українським дипломатам, які залучені і результативні компанії Skyab, яка дуже допомогла особисто, хочу також подякувати рабину Йонатану Марковичу та звичайно офіцерам ГУР, які там на місці і тут в Україні виконують відповідні завдання. Всім дуже дуже дякую. Успіх України у таких операціях знов демонструє світові. Наскільки наша держава цінує своїх громадян, де б вони не перебували, і наскільки ефективними є наші державні інституції? Провів сьогодні також нараду з міжнародниками, урядовцями щодо підготовки вже другого саміту нашої глобальної важливої гуманітарної ініціативи Зерно з України. Україна не лише зберігає свою роль гаранта глобальної продовольчої безпеки, наш морський експорт. Новим коридором вже досяг майже 4 мільйонів тонн вантажів. Але ми пам'ятаємо, що можемо дати більше стабільності світу, допомагаючи продовольством тим, хто його потребує. Зокрема, в країнах Африки. Об'єднуємо партнерів навколо такої нашої гуманітарної ініціативи. Новини незабаром. І сьогодні ж зустрівся з журналістами з країн Африки. Великою групою, 11 країн континенту, різні частини Африки, провідні медійники. Я дякую за увагу до України і вірю, що у захисті від агресії, у захисті міжнародного права світова більшість завжди буде з Україною. Слава усім, хто б'ється заради України, хто рятує людське життя. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!